Фінального турніру, присвяченого пам'яті Івана Григоровича Вольського. Хочу вас всіх привітати з виходом в фінальну частину. Сьогодні проходить друга фінальна частина пам'яті Івана Григоровича Вольського. Минулого року перемогу отримали команда футбольного клубу «Красне». Цього року я впевнений, що переможе сильніше. Цей турнір проводиться для того, щоб ми згадали людину, яка свої сили, своє натхнення, своє бажання, яке втілила в життя і віддала футболу тій справі, яку вона любила. Спочатку як гравець, він грав на обласному рівні за команди Скнилова, Андріївки. Так само і як меценат і функціонер футбольний. Прийшовши керівником в Красне, він підняв краснянську команду. Ну і, звичайно, він багато чому допомагав, підказував в організації футболу в Бузеччині. Сьогодні на святі є присутні Микола Іванців, наш, наша преса, яка завжди висвітлює всі події, які відбуваються в Буському районі, деколи вони приємні, неприємні, але я знаю, що він знав Івана Григоровича. Я думаю, що він теж приєднається, кілька слів скаже. У нас є присутній сьогодні депутат районної ради від Красного Богдан Глова, який також, він і його батько тут присутній, теж пам'ятають Івана Григоровича. Ну, я думаю, що урочисте відкриття. Вшануємо його пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Слово надається Богдану Глові.
Хочу також доєднатися до тих слів і на наших красненських теренах привітати всіх і нашу команду, і гостей. Справді Іван Григорович зробив дуже багато і для розвитку футболу Красного і району, і не тільки для розвитку футболу, і популяризував і шахмати, і залучав молодь. Тому ми всі пам'ятаємо Івана Григоровича, шануємо його пам'ять. І сьогодні напередодні Дня Незалежності, напередодні Дня прапора, який відбудеться, Хочемо привітати, також доєднатися і привітати усіх учасників і справді побажати, щоб переміг сильніший. Я вважаю, що кожна команда має право на успіх. От, кожна команда заслуговує уваги, є сильною командою. Ну, але все ж таки правильні слова, що переможе сильніший. Ну, хай вам щастить. Розпочинаємо. Слава Україні!
Декілька слів скаже пан Микола Іванцев.
Шановні друзі, колеги, справді мені довелося і працювати з Іваном Григоровичем, знаю його як чудового керівника. І на полі зустрічалися вже в ветеранському футболу, футболі. До речі, хочу нагадати, що саме в нас, в Буському районі, ми організували перший міжобласний ветеранський турнір, де брали участь сусідні райони Буський, Кам'янка-Бузький. От, і це ще було десь в вісімдесятих роках.
Футбольний клуб «Сокіл» з села Андріївки. В другому півфіналі зустрінуться футбольні клуби села Топорова і «Етанол» з Турнебаби. Після того відбудеться нагородження тих, хто сьогодні програв в півфіналах, за участь, і відбудеться гра між ветеранами Красного і об'єднаної команди Андріївки з Скнилова. Івана Григоровича Вольського Богдана, щоб він сказав кілька слів.
Ну, що я хочу сказати, що я знаю, що мій батько докладав всіх зусиль, щоб створити команду, від чого почала та команда і створена. Все, що міг, він вкладав в, то, в, в той футбол. І, ну, і вкладав свої, свої, свої досягнення, щоб в дійсності, що команда Красного піднялася, що ніколи не приймала участі в чемпіонаті області, то добилися, ну, це ж підтримку підхопив його мій брат Степан.
Гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Другий фінал пам'яті, меморіал пам'яті Івана Григоровича Вольського рахуємо відкритий. Всім успіхів!